От між цими олівцями, оціми, от між ними сім з половиною сантиметрів.
Ого.
Тобто це отак от. А ми міряємо зараз, як відкрила рота американка і потрапила до книги рекордів Гіннеса. Її звуть Марі Робінсон, і вона стала володаркою найбільшого рота у світі, який відкривається на рекордні сім з половиною сантиметрів. А, ага, ага. А.
Портал, як ти сказав, в іншу реальність?
Портал в паралельну реальність. Так написала, це не я сказав. А, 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 а.
А, до речі, а в Індії інженер довів: лінь – це рушій прогресу. Він створив ліжкомобіль – транспортний засіб, на якому можна не просто їхати, а й лежати в повний зріст. Можливо, саме так виглядатимуть ранкові поїздки на роботу у майбутньому. Далі новини, що вражають.
Марі Перл Зелмер Робінсон з Аляски офіційно стала володаркою найбільшого жіночого рота у світі, встановивши новий рекорд Гіннеса з розкриттям щелепи на сім цілих п'ятдесят дев'ять сотих сантиметра. Марі побачила відео іншої рекордсменки і вирішила перевірити себе. Взяла пачку доларів. Спойлер, вмістилася. Звернулася до стоматолога у рідному місті на Алясці і провела офіційне вимірювання. Результати підтвердила книга рекордів Гіннеса, і ось вам нова світова зірка. Робінсон вразила глядачів, демонструючи, як може вмістити у свій рот бургер з десятьма котлетами, бейсбольний м'яч і навіть цілу пачку доларів. У когось рот не закривається через плітки, а у когось через політику. А у Марі Робінсон він не закривається, бо офіційно найбільший у світі. У світі інженерних дивовиж з'явився новий герой – Набаб Шейх із західного Бенгалу Індії, який створив справжній ліжкомобіль. Цей унікальний транспортний засіб поєднує комфорт ліжка з функціональністю автомобіля та дозволяє пересуватися лежачи під ковдрою. Ліжкомобіль оснащений двигуном, кермом та гальмівною системою. На вигляд це звичайне ліжко з матрацом, подушками та яскравою постільною білизною. Однак завдяки вбудованим механізмам воно може рухатися по дорозі, дозволяючи своєму власнику подорожувати, не покидаючи зони комфорту. Якщо ви мріяли про те, щоб не вставати з ліжка навіть для поїздки до магазину, то ліжкомобіль Набаба Шейха саме те, що вам потрібно. У серці Саудівської Аравії в Ер-Ріяді офіційно запрацювала найдовша у світі безпілотна система метро, яку вже охрестили технодивом сучасності. Цей грандіозний проєкт охоплює шість ліній загальною довжиною сто сімдесят шість кілометрів та включає вісімдесят п'ять станцій, з'єднуючи ключові райони міста, бізнес-центри та культурні пам'ятки.
Без жодного водія в кабіні. Безпілотне метро оснащене найсучаснішими системами навігації, моніторингу та безпеки. Його розробили так, щоб працювати повністю автономно, без участі людини, з урахуванням кліматичних умов пустелі та шаленої спеки. Американська компанія представила інноваційний пристрій під назвою Flying Sun тисяча. Дрон оснащений двома стами вісімдесятьма вісьмома надпотужними світлодіодами, здатний освітлювати величезні площі з повітря. Таке собі штучне сонце. Це безпілотний літальний апарат, розроблений для забезпечення яскравого освітлення в місцях, де традиційні джерела світла недоступні або неефективні. Завдяки своїй конструкції дрон може швидко розгортатися однією особою та забезпечити освітлення в умовах обмеженого простору або складного рельєфу. Це не просто дрон, а справжній світловий монстр. Він обладнаний двома стами вісімдесятьма вісьмома надпотужними лед-лампами, які разом видають яскравість до трьохсот тисяч люменів. Для порівняння це як три повноцінні прожектори на футбольному стадіоні, тільки у формі дрона і без потреби у трансформаторній будці. Його промені охоплюють площу до тринадцяти тисяч квадратних метрів. Це приблизно як два футбольних поля, залитих денним світлом серед ночі. Він живиться від акумуляторів або генератора. Ідея в тому, щоб світло завжди було там, де воно потрібно, а не там, де є розетка. І ще він легко поміщається в багажник автомобіля. Уявіть собі світло на мільйони люменів прямо з багажника. Справжнє кіно.